Сьогодні, тридцять першого липня, близько чотирнадцятої нуль нуль мітингувальники перекрили центральні вулиці Кременчука. Під ударом опинились пішохідні переходи по вулиці старшого лейтенанта Максима Кагала та Театральній. Зі слів учасників акції, такі дії – це протест на рішення міської ради приєднати лікарню Придніпровську до першої міської лікарні імені Богаєвського у рамках медичної реформи. Проте дехто з пересічних кременчужан не вважає цей спосіб відстоювання свого доречним. Через перекриття вулиць у районі залізничного вокзалу та ринку утворились затори. Став громадський транспорт, великогабаритні вантажівки. Людям доводилось виходити з тролейбусів і йти до місця призначення пішки.
Мені на розвантаження їхати, тому у мене думка е, дуже поганого характеру. Мені треба на розвантаження, час спливає, а для мене не зрозуміло.
Ні, ненормально. Люди поспішають, люди працюють, у кожного свої справи.
Нагадаємо, що лікарня Придніпровська може залишитись без фінансування від Національної служби здоров'я, оскільки заклад не входить до спроможної мережі. Це підтвердила навіть голова ен ес зе у Наталія Гусак. Тому чи не єдиний спосіб зберегти Придніпровську – це формально приєднати її до першої міської лікарні імені Богаєвського, яка якраз таки і входить до цієї спроможної мережі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.